Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Фацелія в якості сидерату. Переваги, недоліки, особливості застосування, норми внесення, а також строки вегетації. Давайте про все це поговоримо сьогодні в відео. Минуле відео я для вас робив про гірчицю в якості сидерату. І там, і там казав в тому відео, що про який сидерат хочете в наступне відео зробив, щоб я зробив, то пишіть в коментарях. От глядачі написали про фацелію, тому давайте сьогодні про фацелію. На загальних рисах фацелії як сидерату, таких як поліпшення структури ґрунту завдяки внесенню зеленої маси її, а насичення поживними речовинами завдяки розпаду цієї зеленої маси, а також насичення ґрунту киснем завдяки тому, що в неї дуже розголуджена коренева система і вона при розпаді дуже гарно розрихляє ґрунт. Я думаю, на цьому немає сенсу зупинятися, тому що під ці характеристики підпадає навіть звичайна амброзія. Вона теж має зелену, пишну зелену масу, майже не має специфічних захворювань та шкідників, має дуже розголуджену кореневу систему, а також ще й посухостійка, тобто всі переваги сидерату. І якщо ми її будемо культивувати, як я буду робити в себе на ділянці через кілька днів, то ми, в принципі, будемо мати всі ці переваги. Але сьогодні давайте про фацелію, саме про її специфіку і саме про якісь там вузькі місця, які дають нам як переваги, так і, на жаль, деякі недоліки. А давайте спочатку про розповсюджену помилку. Багато людей, які підбирають для себе насіння сидератів, коли дивляться або в магазині, або в інтернеті, не має значення де, ви так по цінах дивитесь і одразу кидається в очі ціна. Ціна на фацелію за кілограм насіння буде приблизно сто п'ятдесят гривень. Ого. А ми, якщо на гірчицю, про яку я робив минуле відео, подивимось, то там буде ну, там тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, хто по чому продає, то таке. А то люди кажуть, ого, яка дорогнеча, найдорожче насіння. Та ні, ні, ні. Але ж ви подивіться на норми внесення. Норми внесення для фацелії це буде приблизно вісімдесят-сто грамів на одну сотку. Тобто виходить, що якщо кілограм коштує сто п'ятдесят, то нам на одну сотку треба буде ну, приблизно п'ятнадцять гривень витратити. Ще одна перевага фацелії в порівнянні з гірчицею – це, наприклад, те, що фацелія відноситься до бобових. І саме лише бобові в нас здатні створювати якісь мікро- і макроелементи. Фацелія, як всі бобові, буде фіксувати азот з повітря в ґрунті і робити його доступним для інших рослин. А також вона не відноситься до хрестоцвітів, а вона там воднолисткова якась така. Тобто в неї не буде таких специфічних шкідників, як блошка, вона не буде для них улюбленою стравою.
Також привертаю увагу на дуже розповсюджену помилку. Часто в інтернеті фацелію представляють як сидерат та медонос. Але тут нам треба для себе оприділятися, або ми хочемо зробити сидерат, або ми хочемо там бджіл годувати як медонос. Тому що будь-який сидерат ми повинні культивувати до моменту початку цвітіння. Тому про яких бджіл тут мова йде, якщо ми її використовуємо, використовуємо для поліпшення е, поживності нашого ґрунту. Якщо ви даєте фацелії зацвісти, то ви вже не повернете ту кількість мікро- і макроелементів, яку а вона сама поглине як рослина. Якщо я на початку відео порівнював фацелію з амброзією, то чим вона краще? Ну, краще вона, ніж амброзія, багато чим. По-перше, вона має дуже швидку вегетацію, а також її насіння можна купити. Насіння амброзії, мабуть, не продається. Ну, я не знаю, може і продається, але я не знаю, яка ціна. А насіння фацелії ми можемо купити легко, і вона дуже швидко йде в вегетацію і своєю зеленою масою закриває ґрунт і не дає сходити іншим бур'янам. Ми її можемо сіяти в будь-яку пору року, і її вегетація буде чудова. Це не буде впливати на її вегетацію. Будь, е, немає значення, або це весна, або це середина літа, або це підосінь. Вона буде сходити завжди дуже дружно. Ми мусимо розрахувати час засіву фацелії такий, щоб ви її встигли закультивувати до початку цвітіння. Початок цвітіння в неї буде починатися приблизно на сорок-сорок п'ятий день з моменту початку сходів. А про який наступний сидерат зробити вам відео, то напишіть, будь ласка, в коментарях під відео про гірчицю. А саме під тим відео давайте збирати базу знань з використання сидератів, щоб вона була більш узагальнена під одним відео, а не розпорошена під різними. Я обов'язково зроблю вам наступне відео про той сидерат, який вас буде найбільш цікавити. Всім вам хороших врожаїв і хай наші зусилля завжди не будуть марними. Всім до побачення!